Міні-лекція. Інтеграція хімії з технологією штукатурних робіт, гідратація цементу. Виконали Наталія Токарева, викладач хімії, Євген Шеремет, майстер виробничого навчання з професії муляр-штукатур. Гідратація цементу – це хімічна реакція, яка відбувається при додаванні води до цементу, що призводить до його твердіння та схоплення. Цей процес є ключовим для розвитку міцності та довговічності бетону, а також будівельних розчинів.
Основні аспекти гідратації цементу. Хімічні реакції. При контакті з водою основні сполуки, що входять до складу цементу, силікати кальцію, алюмінати та інші сполуки, вступають у складні хімічні реакції гідратації. В результаті утворюються нові гідратні сполуки, такі як гідросилікати кальцію, гідроксид кальцію, етрингіт та інші. Саме утворення кристалічних структур цих гідратів забезпечує твердіння цементного тіста та набір міцності. Етапи гідратації. Процес гідратації цементу відбувається поетапно. Перший. Початкова реакція – розчинення. Відразу після змішування цементу з водою відбувається швидке розчинення поверхні цементних зерен та вивільнення іонів у воду. Друге. Період спокою – затримка. Після початкової реакції швидкість гідратації сповільнюється. Цей період дає час для транспортування та укладання бетонної суміші. Третє. Прискорення. На цьому етапі відбувається інтенсивне утворення гідратних сполук, що призводить до швидкого набору міцності. Четверте. Уповільнення. Швидкість гідратації починає знижуватись через зменшення кількості вільної води та утворення шару гідратів на поверхні цементних зерен, що ускладнює доступ води до негідратованого цементу. П'яте. Тривалий розвиток. Гідратація триває протягом тривалого часу, хоча й з поступово зменшуваною швидкістю, забезпечуючи подальший набір міцності бетону. Фактори, що впливають на гідратацію. Перший. Водоцементне співвідношення. Кількість води впливає на рухливість суміші та простір для утворення гідратів. Оптимальне водоцементне співвідношення є важливим для досягнення необхідної міцності. Друге. Температура. Підвищення температури прискорює реакцію гідратації, але може призвести до зниження кінцевої міцності. Низькі температури сповільнюють гідратацію. Третє. Хімічний склад цементу. Різні мінерали у цементі реагують з водою з різною швидкістю, впливаючи на темпи набору міцності. Четверте. Тонкість помелу цементу.
Чим дрібніші частинки цементу, тим більша їх сумарна поверхня контакту з водою, що прискорює гідратацію. П'яте. Умови твердіння. Вологість. Достатня кількість вологи необхідна для протікання реакції гідратації. Висихання бетону може зупинити цей процес. Важливість гідратації. Набір міцності. Гідратація є основним процесом, що забезпечує твердіння цементного тіста та набір міцності бетону. Зв'язування компонентів. Продукти гідратації утворюють міцну матрицю, яка зв'язує заповнювачі у бетоні. Довговічність. Повна гідратація впливає на щільність структури бетону, його стійкість до проникнення води, хімічних речовин та інших агресивних факторів. Управління термінами будівництва. Розуміння процесу гідратації дозволяє контролювати терміни схоплювання та твердіння бетону, що важливе для планування будівельних робіт. Таким чином, гідратація цементу є складним, але надзвичайно важливим процесом, що лежить у основі виробництва бетону та інших цементних будівельних матеріалів. Контроль за умовами гідратації є ключовим для забезпечення якості та довговічності будівельних конструкцій.